Це вже не перше відео про серію навушників, і сьогодні я вам розповім про навушники від Google, це Pixel Buds Pro, також від Beats, а саме Studio Buds Plus, від Sony, це W F тисяча X M п'ять, від Samsung Galaxy Buds два Pro та від Nothing модель Ear два. І почнемо з комплектації, яка в них всіх є доволі базовою та мінімалістичною. До комплекту Google входять самі навушники, які одразу в кейсі, і в такому малесенькому тубусі знаходяться додаткові дві пари змінних амбушур. А зображеннями вказано, де більші, а де менші. Це по суті все, навіть зарядного кабеля немає, але я це точно не вважаю проблемою. У Samsung в комплекті це також навушники, також є довжелезний кабель для зарядки Type-C, Type-C і дві пари змінних амбушур. В комплекті Sony також навушники, які в кейсі, коротенький кабель Type-C, Type-C та цілих три пари змінних амбушур, які тільки у Sony пінного типу з ефектом пам'яті. Перевага це чи ні, це вже вирішувати вам та вашим вухам. В комплекті Beats також навушники в кейсі, коротенький кабель Type-C, Type-C та додаткові три пари змінних амбушур. І навушники від Nothing, у яких найдивніший спосіб упакування, коли потрібно роздерти всю коробку. І для любителів зберігати коробочки це буде неприємною новиною. В самому комплекті це, звичайно, навушники, які одразу в кейсі, також додаткові дві пари амбушур та коротенький кабель Type-C, Type-C. Тобто виділилися тільки навушники від Sony, у яких на одну пару змінних амбушур більше, та навушники від Google, в яких немає в комплекті кабеля для зарядки. Можливо, для когось це буде мінус, але я навпаки радий, бо мені моїх кабелів вистачає. Ну і звичайно, у них всі в комплекті є трішки макулатури у вигляді різних інструкцій і подібного. Сподіваюся, це і так нікому не цікаво. Що стосується дизайну, то починаючи з кейсів, можу сказати, що найгабаритнішими для мене являються кейси від Nothing та Beats. При цьому у кейсу навушників Nothing він ще й глянцевий, що мені взагалі не подобається. Але так, дійсно, ось цей от прозорий дизайн, на мій погляд, виглядає класно. В цей же момент мінусом кейсу Beats являється відсутність підтримки бездротового заряджання. Зате спасибі, що сам кейс матовий. А от кейси навушників Sony, Google та Samsung гарні, ергономічні та компактні. А найбільше мені сподобався кейс навушників від Google. Він мені нагадує якийсь космічний кокон. Також всі ці три кейси матові, що однозначно плюс до практичності, та вони троє підтримують бездротову зарядку. Але всі ці навушники мають змогу заряджатися через роз'єм Type-C, що також універсально та практично. У всіх є спеціальна кнопка для активації режиму спарювання, тобто щоб пристрій, до якого ви хочете підключити його, побачив, окрім навушників від Samsung. Щоб в них активувати даний режим, при першому налаштуванні достатньо вставити їх у вуха, а при наступних підключеннях потрібно, відкривши кейс, утримувати пальці на сенсорних панелях обох навушників та дочекатися, коли діод в кейсі почне змінювати колір. А що стосується дизайну навушників, то, на жаль, я одразу був скептично налаштований, оскільки четверо з них мають каплевидну форму і в дев'яносто відсотків випадків Навушники такої форми не хочуть триматися в моїх вухах, і тільки з навушниками Nothing я точно знав, що все буде добре. Що ж вийшло на практиці? Відкриваючи кейс навушників Google, спочатку може здатися, що вони круглі, але як тільки дістаєш, то розумієш, що їхня форма більше схожа на якісь боби, тобто вона більш витягнута. У вухо сідають добре, фіксуються непогано і навіть при жувальному тесті та хитанні головою ненадовго затримуються в моїх вухах, що вже непоганий результат, якщо вони випадають не одразу. Але дуже сподобалося, як вони мінімалістично виглядають у вусі. Доволі схожі візуально навушники від Samsung, які також дуже легко сідають та фіксуються у вусі, також непогано тримаються та доволі схоже проходять жувальний тест та хитання головою, тобто випадають не одразу. При цьому у вусі також гарно та мінімалістично виглядають, але через те, що верхня частина навушника трішки більш гостріша у порівнянні з навушниками від Google, то мої вуха відчувають зовсім легенький дискомфорт, в той момент, як навушники від Google в моїх вухах по суті навіть не відчутні. Що стосується навушників від Sony, то таке враження, що вони в мене в вухах тримаються просто за рахунок амбушур. Ось конкретно за них я відчуваю найбільшу тривогу, що в якийсь момент вони в мене випадуть, якщо просто подує вітер. Жувальний тест не проходять і випадають майже одразу. Та й в вухах вони виглядають на мій смак доволі габаритно. А у Beats навушники вийшли найдивнішої форми, хоча завдяки цьому їх доволі легко діставати з кейсу, але в вухах це виглядає не дуже привабливо. При цьому з посадкою та фіксацією в вусі доволі непогано. Нарівні з навушниками від Google та Samsung, і при жувальному тесті тримаються приблизно стільки ж. Ну і навушники від Nothing, які мають такий же прозорий дизайн, як і їхній кейс, посадка та фіксація в моїх вухах очікувано хороша, жувальний тест проходять спокійно і тільки при хитанні головою можна зробити так, щоб вони вилетіли. При цьому у вусі виглядають доволі компактно та стильно. Ось вам одразу тести мікрофонів, щоб ви розуміли, як вас будуть чути співрозмовники при використанні даних навушників.
Це тест запису на мікрофони Google Pixel Buds Pro в тихому приміщенні, щоб оцінити якість запису. Раз, два, три. Ось так от вас буде чутно. А ось це вже тест запису на мікрофони Google Pixel Buds Pro, але вже на вулиці, щоб оцінити якість запису. Раз, два, три. Ось так от вас буде чутно.
Це тест запису на мікрофони навушників Samsung Galaxy Buds два Pro в тихому приміщенні, щоб оцінити якість запису. Раз, два, три. Ось так от вас буде чутно.
А ось це вже тест запису на мікрофони навушників Samsung Galaxy Buds два Pro, тільки вже на вулиці, щоб оцінити якість запису. Раз, два, три. І ось так от вас буде чутно.
Це тест запису на мікрофони навушників Sony W F тисяча X M п'ять в тихому приміщенні, щоб оцінити якість запису. Раз, два, три. Ось так от вас буде чутно. А ось це вже тест запису на мікрофони навушників Sony W F тисяча X M п'ять, але вже на вулиці, щоб оцінити якість запису.
Раз, два, три. Ось так от вас буде чутно. Це тест запису на мікрофони навушників Beats Studio Buds Plus в тихому приміщенні, щоб оцінити якість запису. Раз, два, три. Ось так от вас буде чутно. А ось це вже тест запису на мікрофони навушників Beats Studio Buds Plus тільки на вулиці, щоб оцінити якість запису. Раз, два, три. І ось так от вас буде чутно. Це тест запису на мікрофони навушників Nothing Ear два в тихому приміщенні, щоб оцінити якість запису. Раз, два, три. Ось так от вас буде чутно. А ось це вже тест запису на мікрофони Nothing Ear два, але вже на вулиці, щоб оцінити якість запису. Раз, два, три. І ось так от вас буде чутно.
Мікрофони яких навушників вам сподобалися найбільше, напишіть у коменти. Що стосується органів керування, то у навушників Google, Samsung та Sony це відбувається за допомогою сенсорних зон. У Google одинарне доторкання play-пауза, подвійне наступний трек, потрійне попередній трек, утримання перемикання між режимами шумодаву та прозорості, та додатково, щоб керувати гучністю, достатньо провести по панелі вперед для збільшення гучності та назад, щоб її зменшити. У навушників Sony все те саме, що стосується одинарного, подвійного та потрійного тапу, тобто play-пауза, наступний та попередній треки, тільки при довгому утриманні це виклик голосового асистента, і це може стосуватися одного з навушників. А на другий навушник можна, наприклад, налаштувати на ці ж жести керування, наприклад, режимом шумодаву та прозорості, або прибрати будь-які жести. Це все можна зробити у фірмовому застосунку. А от у навушників Samsung, оскільки дана модель не має офіційної підтримки з iPhone, то тут є всього два жести. Це одинарний тап, який відповідає за плей-паузу, та жест утримання, який перемикає режими навушників шумодаву та прозорий. І це все. Бо інші з коробки просто неактивні, а щоб активувати додаткові жести як подвійний та потрійний тапи, то вам доведеться підключати їх спочатку до Android пристрою, там з ним вже все налаштовувати, і тоді вже буде працювати і на iPhone. Ось такий от дивний хід зі сторони Samsung. У навушників від Beats керування відбувається за допомогою фізичних кнопок. Вони ось тут знаходяться, де логотип. І по суті вони такі ж. Одинарний, подвійний та потрійний натиски відповідають за плей, паузу, наступний та попередній трек, а утримання відповідає за перемикання між режимами шумодаву та прозорості. Ну і у навушників Nothing то керування відбувається за допомогою стискання ніжок, де знову ж таки одинарне, подвійне та потрійне стискання – це плей, пауза, наступний та попередні треки, а утримання – це перемикання між режимами шумодаву та прозорості. І що стосується роботи якраз таки даних режимів в навушниках, тобто шумодаву та прозорості, то в цілому у них всіх доволі однаково працює режим шумодаву, коли в основному прибираються низькочастотні звуки гулу і шуму, залишаючи все ж і виділивши високочастотний діапазон, тобто буде чутно сигнали машин і все інше, просто в більш зжатому діапазоні. Це не повне відсіювання, коли от зовсім нічого не чутно.
Якщо раптом нас дивляться люди, які ще ні разу не чули, як працює шумодав. І по прозорому режиму також все доволі схоже, в якихось трішки власний голос більш приглушений, в якихось він трішечки виділений, але в цілому дійсно схожі алгоритми обробки. Тобто нема хоча б когось одного, хто б дуже сильно виділявся і щоби точно сказати, що в цьому чи іншому режимі вони найкращі. Всі, на мій смак, справляються дуже добре. У всіх навушників, крім Beats, присутній датчик, який реагує на виймання та вставляння навушників. Відповідно, ставиться музика на паузу, а при вставлянні продовжується програвання, крім навушників Samsung. Вони тільки ставлять на паузу. Також, оскільки вони всі вакуумного типу або внутрішньоканальні, і якщо залишати тільки один навушник, то щоб не створювався ефект закладеного вуха, програмно у всіх реалізовано, що в них автоматично вмикається прозорий режим. І це прикольно. Тепер, що стосується застосунків, він є у Sony і називається Headphones. В ньому відображається заряд навушників та кейсу, можливість увімкнути адаптивну зміну гучності, є пункт керування підключенням до двох девайсів, дублюється програвання музики, керування шумодавом, є функція Speak to Chat, яка автоматично ставить програвання на паузу, як тільки ви починаєте розмовляти, та повертає програвання після певного часу завершення розмови. Є еквалайзер, як готові пресети, так і можливість створити власні, але мені з вимкненим грають краще. Далі це можливість зробити аналіз звучання відносно посадки навушників у вусі, але ніколи це не використовую, бо пару раз протестував і постійно ніякої різниці. Можливість вибрати, що буде у пріоритеті, якість музики чи стабільність сигналу. Активація D S I Extreme – це покращувач музики від Sony, але я різницю не відчуваю. Далі це можливість увімкнути підтримку підключення до двох пристроїв одразу, і я обожнюю цю фішку. Ще можливість вибрати мобільного асистента, того, який використовує система, або Alexa, яку треба налаштувати, або вимкнути їх всіх взагалі. І я вимикаю, бо немає підтримки української. Далі це налаштування керування навушниками, тут це у вигляді певних готових профілів, які не можна змінити. Із них це який відповідає за функції навушників, як от шумодав та прозорий режими, за функції програвання музики та вимкнення всіх реакцій на жести. І можна встановити різні профілі на різні навушники. Вибір, між якими режимами навушники будуть перемикатися з допомогою жесту, між всіма чи якимось двома обраними, налаштування додаткових жестів швидкого доступу, вмикання на реагування жесту голови для відповіді на дзвінки, можна увімкнути автоматичне вимкнення навушників, вимкнути спрацювання паузи музики при вийманні навушників, вмикання функції, коли чуєш сам себе при дзвінках, можливість вимкнути та налаштувати мови для озвучення сповіщення від навушників, де є багато різних мов, як і російська, але без української, значить не цікаво. І опція про автоматичне завантаження оновлень для навушників. Все інше не цікаве. Для навушників Nothing є застосунок Nothing X, де відображається заряд навушників та кейсу. В пункті Equalizer є чотири готові пресети, плюс можливість налаштувати власний, але якщо і цього буде недостатньо, то тут навіть є супер розширений аудіофільський для надзвичайно тонкого та детального налаштування, тільки з його вмиканням гучність знижується. В пункті елементи керування є можливість переналаштувати жести на навушниках, але вибрати те, що вам захочеться, немає змоги, вибір тільки з готових опцій. Також це можна зробити для кожного навушника окремо, але незмінним жестом залишається тільки той, який на одному стисканні. Є пункт, що перемикати режими шумодав, прозорий і вимкнути всі. В додаткових налаштуваннях з цікавого це можна вимкнути реакцію на виймання навушників, зменшити затримку звуку, підійде для мобільних геймерів, активація функції подвійного з'єднання, тобто тримати активне підключення з двома пристроями одночасно, та пункт для відстеження оновлень прошивки. Все інше не цікаве. Для навушників Beats не потрібно ніякого застосунку, бо хто цього не знав, вони належать компанії Apple, а це означає, що інтеграція в систему в них така ж, як і у навушників AirPods. При підключенні вискакує гарна анімація з відображенням заряду навушників та кейсу, і для додаткових налаштувань заходимо в параметри, і або буде зразу пункт з навушниками, або через меню Bluetooth, де буде кілька скромних налаштувань. Це можливість перемикати режими шумодав, прозоре і вимкнення їх обох, можливість вибрати, за що буде відповідати довге утримання кнопки, перемикання режимів чи активація Siri, або їх можна замінити на керування гучністю, тобто доведеться вибирати. Налаштування при прийнятті та завершенні виклику, можна вибрати, який навушник буде використовуватися як мікрофон, активація функції локатор, щоб збільшити шанс їх знайти, та швидкі налаштування доступні в центрі керування, де потрібно затиснути на гучності навушників, і це, по суті, все. А у Google та Samsung застосунків для iPhone не знайшлося. По звуку, то в цілому тут зіштовхнулися достойні конкуренти, бо всі дійсно грають дуже навіть гарно, широкою сценою та приємним і доволі збалансованим звуком. І тільки на мій слух навушники від Beats трішки програють по балансу, оскільки мають трішки яскравіші високі та трішки менш виражені низи у порівнянні з іншими. Особливо здивувало останнє, що в них менше басів, оскільки Beats, наскільки пам'ятаю, в більшості асоціюється з басами, а тут їх менше, ніж у інших. І помітив, що у навушників від Nothing та Google трішечки менша гучність. Якщо всі інші грають по гучності на умовних десять позначок, то ці двоє грають приблизно на вісім-вісім з половиною. Але комусь і цього може бути забагато, що все одно доведеться скручувати. А навушники Sony розкрилися тільки після того, коли замінив їхні амбушури пінного типу на звичайні силіконові. І це говорить про те, що потрібно пам'ятати, банально погано підібрані амбушури і звук вже може бути гіршим, а ви подумаєте, що це навушники. Також звучання залежить від пристрою, з яким ви слухаєте навушники, від музичного сервісу та навіть від того, слухаєте ви через мобільний інтернет чи Wi-Fi. Особливо, якщо у вашому музичному сервісі встановлене налаштування автоматичної якості.
в залежності від стабільності інтернету. Так, тут ціла купа нюансів. Ну і по автономності то виробники заявляють, у Google до семи годин з A N C та до одинадцяти без нього, а з кейсом до тридцяти однієї години. У Sony до восьми годин з A N C, до дванадцяти годин без нього, а з кейсом до тридцяти шести годин. Samsung до п'яти годин з A N C, до восьми годин без нього та до тридцяти годин з кейсом. У Beats до шести годин з A N C, до дев'яти годин без нього та до тридцяти шести годин з кейсом. І у Nothing до чотирьох годин з A N C, до шести годин без нього та з кейсом до тридцяти шести годин. Тобто від одного заряду в нас є рекордсмени це Sony та Google, а по загальному часу з підзарядкою від кейсу це Sony, Beats та Nothing. У підсумку можу сказати, що для мене особисто найзбалансованішими по всіх характеристиках виявилися навушники від Google та Samsung. Але навушники та звук – це дуже індивідуальна штука, тому додатково тестуйте власними вухами. Якщо захотілося і собі придбати когось з цього набору, ну або будь-які інші навушники, то всі корисні посилання на великий вибір у магазині Техно Їжак будуть, як завжди, під відео. Ну а з вас, як завжди, вподобайка, підписка, донат на З С У, ну а в кінці будуть інші не менш цікаві відео, тому зустрінемося там.